Що чекає Житомир, бо лякає це затишшя. Я так розумію, Житомир зараз не цілять. Що буде далі? Щоб це не було як затишшя перед бурею, знаєте.
Житомир поки що можна видихати, тому що в нас випадає перевернута карта праці, перевернута карта перспективи, певний перепочинок. І тут, ви знаєте, більше все ж таки схоже, що інші міста, котрих, котрі раніше не так часто ми переглядали, будуть знаходитися в зоні ризику в якості нових е, цілей, е, на котрі буде направлена увага ворога. По Житомиру випадає карта миру, випадає карта прямої перспективи. Є карта страшного суду, але вона випадає в більш пізніх розкладах, тобто момент того, що до кінця вересня може бути певний перепочинок в форматі е, затища, але тут е, глядачі слушно підкреслили, що це затища як перед бурею, тому що необмежений вибір, котрий випадає в кінці розкладу, якісь е, оманливі моменти по дурню, тобто ілюзія, ілюзія затища, е, котра може дуже змінити картину, але вже ну, наступний період, це, скоріш за все, жовтень місяць, початок жовтня може бути характерним як час потенційних руйнівних процесів.
Обстріляли Харків вдень по житлових багатоповерхівках. Знову житлові будинки. Це просто такі цілі в них були. Чи там так щось є?
У нас, якщо дивитися взагалі за, на харківський напрямок, ми бачимо, що ворог е, взагалі, це стосується не тільки харківського напрямку. Е, до кінця вересня, тут не так багато часу залишилося, і початок жовтня він буде характерний тим, що будуть намагатися влучати по цивільному сектору. У нас випадають моменти, взагалі, якщо попередні періоди якось ти міг е, притягти ситуацію чи місце прильоту до об'єктів там інфраструктури або е, об'єктів, котрі якось пов'язані з військовими. Е, зараз нас в ряд міст, він характерний тим, що ти коли починаєш переглядати, випадає десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це забудова, це мирне населення, тобто котре взагалі не має, не має ніякого відношення до військової або енергетичної інфраструктури.
Просто у них немає вже цілі, полетіла і полетіла, куди попаде, так виходить.
Ціль є, ціль дестабілізаційні процеси і підбурення людей, підведення людей під стан, коли люди будуть намагатися шукати виходу з ситуації договірними процесами. Це, ну, звичайний, звичайна поведінка терористичної організації держави, котра намагається е, змусити людей прийняти рішення або підштовхнути під рішення, що вони можуть якимось чином зупинити цю війну, ви, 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 виходячи з неї. Але в, в нас проблема в чому полягає? Якщо ми переглядаємо цю ситуацію в контексті карт Таро, десятки кубків, десятки пентаклів, котрі е, йдуть під удар, вони навпаки е, від, від, відводять ворога від отримання бажаного. Тому що пожинання плодів в цих розкладах зазвичай дев'яносто відсотків випадає в перевернутому положенні, тобто не досягнення поставленої мети, не досягнення тих цілей, тих завдань, котрі вони перед собою ставлять.
Чи знайдуть засіб знешкодження кабів і фабів, які летять кожного дня? Скільки ми ще витримаємо?
Стосовно кабів, я впевнений, що знайдуть, але питання в тому, що якщо дивитися за розкладами, я також переглядав це питання на цьому тижні, у нас випадає, що ми програємо час. Чому? Тому що у нас випадає так, що ми виріш... будемо вирішувати питання з кабами, вирішимо це питання, вони будуть використовувати якусь іншу конструкцію, якісь інші засоби впливу. І стосовно Харкова, я впевнений, що знайдеться вихід із ситуації, тому що кожного разу, коли ми питаємо у карт, наприклад, там, вихід із ситуації, яким чином, у нас дуже часто випадає туз мечів, тобто туз мечів можливість дати відпір. Туз мечів пряма, прямий вплив на ситуацію. А, і після того випадає якась підвішена карта, тобто підвішений стан, формат паузи, і далі знов випадає формат циклічності і повторення ситуації. В, в них Харків, я не знаю, які горлі, на котру вони а, розраховували, і був чіткий розрахунок того, що вийде в короткий проміжок часу досягти бажаного. Ми бачимо і чуємо ці наративи, що харків'яни, ось хто, хто, харків'яни будуть зустрічати нас з квітами і чекають на те, що їх треба освободити. У нас випадає карта тріумфу, тобто вихід із ситуації.
Освобождать. Угу.
Дуже складний, дуже важкий, але тим не менше вихід із ситуації. І е, Пошуку впливу на ситуацію, незважаючи на те, що, ну, як, як і в попередніх, там зазвичай у нас тут мечі попадає, тут карта мага. Тобто перепочинок, тріумф, карта мага, перепочинок, тріумф, карта мага. Будемо шукати і підлаштовуватися під е, ті варіанти, котрі дозволять нам обійти і нівелювати ці негативні наслідки від е, атак Росії. А, і друга, все ж таки, якщо ми кажемо про Харківський напрям і про місто і область в цілому, е, по, по, наступні періоди, там буде все одно ситуація, що ці областя, вони будуть змушені е, в наступних періодах рахувати, хто їх найближчі сусіди. І так сталося, ну, тобі може поталанити і пощастити народитися і жити в Харкові, але в тебе все одно будуть з одного боку твої сусіди. І це треба буде враховувати впродовж всього наступного життя, що ми будемо дути на холодне для того, щоб не повторилася ситуація, зробити максимум для того, навіть якщо пройде тридцять-п'ятдесят років, ті моменти їх не можна забувати, їх треба культивувати і нагадувати собі час від часу. У нас дуже коротка пам'ять, і е, я раджу всім час від часу сідати, пригадати, як починалося все, який у вас був стан. Зараз, ми знаєте, ну, повітряна тривога. Знов там кричить цей е- чоловік занепокоєний або жінка, у кого як. І, ну, і все. Тобто, що ти зробиш? Ну, як, як будильник. А пригадати свій стан в перші дні. У нас скоро ще трошечки буде три роки. Дуже велика, великий проміжок часу. У мене вже дитина бігає, я її наздогнати не можу, а її не було, коли війна почалася. І це ціле велике, маленьке життя. А, і формат того, що ми намагаємося якось викреслити негативні моменти ситуації, це до чого в мене десь минулого тижня була ситуація, коли людина там за три ділянки від моєї слухала російські мовні пісні, і досить голосно, гучно, і нічого не смущало в цій ситуації. Це ж іскусство.
Угу.
Тому Я проти, я проти радикальної українізації, такої, знаєте, болісної, але я розумію, що це вимушена міра виключно не для нас, не для наших бажань, для наших наступних поколінь, щоб були зроблені чіткі, чіткі висновки.
Що буде з Вовчанськом?
З Вовчанськом дуже важко, але тим не менше крок за кроком. Я переглядав Вовчанськ багато разів, зараз ми зараз ще переглянемо. Але виходячи з розкладів проміжних, котрі ми робили в попередніх періодах нещодавно, все одно випадає так, що поступово ця територія стане під контроль, повернеться під контроль України. Але тут питання в іншому, що мені не подобається за розкладом дуже, я сумніваюся, що вийде якось це відновити, встановити і повернути до того вигляду, котрий був раніше, тому що воно випадає в форматі руйнаційних процесів, руйнівних процесів, на жаль. А, зараз зробимо, давайте розклад. Подивимося тут та зараз.
Ну, на сьогоднішній день там є успіхи певні в Зе Ес У. Там звільнили агрегатний завод. Тож маємо надію, що все буде добре.
Ні, воно за розкладами в попередніх розкладах було таке, що ми закриємо питання з Вовчанськом.
Угу.
Тут є ряд питань. Перший – це формат, е- в яким чи звільниться ця територія від окупації, чи звільниться, виб'ємо ми війська Росії з цієї території.
Є...
Там випадає однозначно так, тобто ця територія, вона повернеться під контроль.
Угу.
Але е, момент, що мені не подобається в розкладах, так само в нас випадає. У нас випадає момент розбитої чаші, тобто перевернутого тузу кубків, е, коли ти отримуєш те, що о, бажаєш, але не в тому вигляді, не в ті терміни, і, скоріш за все, будуть руйнівні процеси е, досить глобальні, е, котрі це місто зазнає.
Що чекає в жовтні нову Каховку.
Нова Каховка. В нас перспектива випадає пряма, причому цікаво, ми питаємо про жовтий місяць, про осінній період. Можуть бути зрушення навіть на цій, на цій осені позитивні по цьому напряму, напряму, тому що в нас випадає карта зірки. Карта зірки – це плани. Плани, котрі очікуються для реалізації і для котрих необхідно або якась кількість ресурсу, або під, зміна підходу, над котрим зараз працюють. І поки що в нас підвішений стан, але е, перспектива випадає в форматі активних дій.
Позитивного характеру. Тому дуже так треба триматися максимально далеко від військових об'єктів,
Угу.
того, куди може щось потрапити.
Яка доля Вугледару? Армія Р Ф зайшла вже на околиці міста. І є загроза втратити Вугледар і, можливо, навіть
Я переглядав Вугледар і взагалі, якщо казати Донецький напрямок, у нас залишається така сама динаміка, яка була на вересень місяць, на початок вересня.
угу.
В, в той сам, та сама карта ультиматуму, котра випадає практично в кожному розкладі, котре стосується міст Донеччини, він залишається, Вугледар, якщо переглядати Вугледар, так само залишається в розкладі. Тобто є чітка мета і бажання не з точки зору стратегічного місцезнаходження, не з точки зору е, того, що є якісь конкретні завдання та цілі, є бажання якомога більше е, взяти під контроль е, території з Донецького напрямку, для того, щоб була якась завершеність, і воно випадає в форматі ультимат, ультиматуму. Тобто ультиматум від імператора – це, скоріш за все, є пряма вказівка з, е, від е, тих, хто керує процесами і тих, хто керує режимом Кремля, щоб отримати максимум контролю над цією територією, або е, принести руйнівні процеси. І якщо ми дивимося Вугледар, е, тут дуже змішаний розклад. Ми питаємо, чи втратимо ми це місце, це, чи буде воно під окупацією. Воно випадає в контексті руйнаційних процесів. У нас випадає карта вежі, у нас випадає перевернута колесниця, у нас випадає перевернута десятка пентаклів, перевернута десятка кубків. Тобто е, ті карти, котрі в комбінації дають моменти негативних динамік і саме пов'язаних з деструктивними руйнівними процесами.
Про місто Токмак Запорізької області. Чи буде воно під українським прапором?
Воно буде під Україною. Ми сьогодні у нас такий вечір е, переглядів, візьмемо, переглянемо.
Угу.
Воно буде дуже схожа ситуація, е, як з Мелітополем. Е, ці два міста, вони будуть під українським флагом, прапором, але необхідно буде більше часу. І е, з точки зору кроків, котрі ми будемо робити, воно випадає в прямій ситуації, але в очікуванні ресурсності. І в... Я не думаю, що це буде перше за пріоритетністю місто над котрим будуть працювати для того, щоб повернути цю територію. Але з точки зору перспективи у нас випадає пряма карта пожинання плодів. На довготривалу перспективу це все ж таки місто, котре буде під українським прапором. А якщо знову ж таки переглядати жовтень місяць, котрий, ну, не так скоро, не так, не так далеко до того жовтня, там тиждень залишився часу. Жовтень місяць, він досить насичений на події, на не, не, не най, на самі приємні події, тому що в нас у, на ворога випадають моменти намірів вплинути на ситуацію і, продов, знаєте, скомбінувати за рік все, що можна було скомбінувати, тобто буде дезінформація, будуть зливи інформації, будуть дестабілізаційні процеси направлені на те, щоб е, максимально розхитати державу зсередини, плюс е, випадають в нас і вежа, і карта страшного суду, і велика кількість жезлів та мечів, котрі будуть попереджувати нас про те, що дуже загрозлива ситуація наближається, треба бути максимально зосередженими в жовтні місяці. Бо якщо дивитися осінній період в цілому, жовтень він за розкладами випадає, ну, взагалі не дуже-дуже добрим місяцем. І треба максимум зусиль своїх на даний момент зосередити на допомозі Збройним силам, донатити, давати, робити будь-який вклад, котрий тільки можливо, тому що саме від наших дій може залежати, як цей, ці розклади вони будуть програватися, яке розгортання ситуації буде в наступних періодах. Взагалі, якщо ми кажемо про жовтень місяць, він, я б назвав його місяцем розчарувань, тому що буде дуже велика, я не знаю, ставка, скоріш за все, на перегони, президентські вибори в Сполучених Штатах, що будуть якісь зміни. Дуже велика ставка на той план миру, котрий президент повіз до Сполучених Штатів. А в нас випадає так, що, по-перше, карта даріння в перевернутому стані і в форматі циклічності. Якщо переглядати попередні розклади, навіть той розклад, котрий був торік, на осінь, у нас також були пробуксовки по допомозі. Тобто було дуже багато анонсовано пакетів допомоги, але, на жаль, вони були розтягнені в, в часі. Тут так само в нас випадає момент спирання на попередній досвід, тобто повторення ситуації, котру ми вже бачили, котру, котру ми проживали. Другий момент, у нас дуже багато комбінацій випадають в форматі або вежа, або перевернуте сонце. І зазвичай, якщо ми кажемо про карту сонця, це карта енергії, карта світла, карта, котру ми дуже часто бачимо в питаннях енерго, енергетичної галузі.
Ворог буде використовувати ті алгоритми, котрі дають позитивну динаміку. На жаль, у нас така ситуація, що позитивна динаміка для ворога – це руйнація енергетичної системи. На жаль, позитивна динаміка – це ситуації, пов'язані з розгойдуванням за рахунок наших політичних еліт, котрі досить непогано підіграють ворогу в цей важкий та складний час. І моменти того, що найліпший, у нас дитячі карти випадають. Дитячі карти випадають не тільки тоді, коли питання стосується загроз для дітей, але й, але й тоді, коли загроза стосується м, цивільних об'єктів. Тобто будуть використовувати ті конструкції, котрі будуть в першу чергу направлені на мирне, беззахисне населення. Взагалі, якщо ми переглядаємо ситуацію, те, що змінилося, і воно продовжується змінюватися, на жаль, не найліпшу, не на ліпший бік, це Запорізький напрямок, Запоріжжя. В цілому ми бачимо, що ворог починає активно гатити по цивільній забудові, по приватному сектору. І е, дуже схожі карти в нас випадали, якщо знову ж таки проводити аналогію з тими процесами, котрі були запущені свого часу на Харківщині. Тобто не мета, не стоїть мета вибити е, війська, не стоїть мета розруйнувати якийсь завод або об'єкт, котрий пов'язаний з військовою інфраструктурою. А є мета дестабілізувати ситуацію за рахунок мирного населення, за рахунок дитячої карти. Тобто, ну, е- максимально болісно впливаючи всіми варіантами на ситуацію. Я розумію, виходячи з розкладу, чому така ситуація відбувається, тому що у нас карта ультиматуму, котру не, ми не бачили е, там влітку або в осінній період, вона з'явилася, в принципі, на початку е, Курської операції, тому що ультиматуми є два.
Угу.
Це момент звільнення Курщини, другий момент – акцент зроблений на Донецький напрямок. І будь-яким, знаєте, там було е, використана така конструкція, що будь-яким чином, будь-якою ціною досягти ці, е, ту мету, котра видвигається в цих ультиматумах. І е, там буде занадто в жовтні багато ситуацій, навіть в кінці вересня, котрі будуть, знаєте, таким перетином не просто червоних ліній, а перетином дна, пробивання дна, котре, котре Росія до цього навіть не намагалася пробити. Але вони, знаєте, гірше буде, виходячи з розкладів, на жаль, буде гірше. І... Але є і позитивні моменти в розкладах. Не стосується України, стосується більше ворогів наших і Росії в першу чергу.
Ви це говорите, і згадується ситуація одразу з Охматдитом, коли українці просто масово почали писати пости в Інстаграмі і на інших платформах. Зупиніть цю війну, уже хоч якось, аби якось вже поговоріть, здайтесь, уже щось робіть. І це зіграло на руку росіянам, і вони будуть повторювати цю ситуацію.
Тут питання в тому, що нас досить часто, ми дуже часто повторюємо на будь-якому каналі, в котрому проводимо стріми, інтерв'ю, що необхідно донатити, необхідно вносити свою, свою е, участь в ці процеси.
Безперечно.
І тут вас не закликають там донатити на канал або донатити для майстрів. Донатити є будь-яка кількість громадських організацій, фондів, котрі займаються цим. Я просто, знову ж таки, ми займалися зараз збором певної, я не можу, ну, певної продукції, те, що необхідно було за запитом.
Угу.
І е, ми не звітували, е, бо там був, була певна своя специфіка. Але е, я розумію, що воно може здаватися, знаєте, там десять, п'ятдесят, тридцять гривень, збирається докупи, і воно дійсно впливає на ситуацію. Тобто ти розумієш, що це велика допомога, котру ти можеш е, зробити, е, котру треба робити кожного дня. Тому що е, є, є потреби, є моменти зборів, котрі дійсно необхідно закривати дуже в короткий проміжок часу, і не розраховувати. У нас дуже постійно розрахунок на те, що це нас якимось чином обійде, не торкнеться, не розрахов... будемо розраховувати там на західних партнерів, але все виключно в наших руках, і треба зрозуміти нарешті ситуацію, що тільки ми зацікавлені в тому, щоб війна закінчилася, тільки українці зацікавлені в тому, всі на інших якось розраховувати не треба. А ворог так само, як за Охматдитом, він побачив, що е, є зворотній, є фідбек, є зворотня відповідь від е, українців, і люди ведуться, ну, дуже, дуже складно було стерпіти і змовчати е, саме цю ситуацію, котра пов'язана була з Охматдитом. І ворог буде намагатися використовувати ці конструкції знову, тому що вони дають результативність і дають найбільш резонансну ситуацію серед е, українців. Треба розуміти, що зима дуже, дуже швидко приходить. Зараз, ну, буквально місяць, півтора місяця, і вже буде не спекотно, м'яко кажучи.
Угу.
Тобто будуть нові потреби і нові запити у військових, і нам необхідно бути максимально мобілізованими в цих умовах. Е- є позитивні моменти все одно, тобто, попри те, що досить в нас змішані розклади випадають на даний період в форматі тих ситуацій, котрі нас очікують, На Росії щось йде, ну, явно не за планом, і виходячи з розкладів, котрі робимо на жовтень місяць, воно, знаєте, нагадує, коли в тебе йде не за планом та, е, той, той графік, котрий ти вибудовував старанно, взагалі не за планом, тебе підводять, підрядники тебе підводять, е, партнери тебе підводять, власне оточення, котре ти ставив і за котре ти там топив. А зараз так виходить, що ти сам стаєш заручником ситуації і режим починає тебе сам топити. А, в нас випадає момент того, що практично, ну, відсотків сімдесят-вісімдесят розкладів, котрі ми переглядаємо в форматі запитів і питань, котрі стосуються Росії, режиму Кремля, все випадає по перевернутій карті зірки, тобто по перевернутим планам, і все йде взагалі не за планами і ситуаціями. І за того ми будемо зараз бачити ті проекції, котрі працювали і котрі, ну, дали позитивну динаміку в попередніх е, е, періодах. Тут сюди ми можемо знову ж таки повернутися до маніпулювання ядерною зброєю, про маніпулюванню е, об'єктами, котрі пов'язані з атомною енергетикою е, і потенційними загрозами для цих об'єктів. І сюди ми можемо віднести, знову ж таки, все більшу, як це правильно сказати, все більше випадків, пов'язаних з викриттям так званої агентури Кремля або людей, котрі підіграють Кремлю, виходячи там своїх корисних інтересів. І в жовтень він взагалі, знаєте, за розкладами випадає як найбільш брехливий, маніпуляційний і такий е, вкрай насичений на події, але не завжди позитивні події е, ситуації е, місяць.